Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Повідомлення звістки про смерть. Рекомендації з психології надзвичайних ситуацій». Автор – професор, доктор Маріса Пширембель, Акконський університет гуманітарних наук, Берлін, Німеччина. Переклад – доцент Тетяна Хвалибога. Читає для вас Мар'яна Варварук. Коли нам потрібно повідомити про чиюсь смерть, вже за самою своєю природою ця комунікативна ситуація є складною. Пропонована стаття ставить за мету полегшити це емоційно та організаційно складне завдання. По-перше, у ній будуть враховані особливі ситуаційні фактори. Також будуть розглянуті різні етапи комунікації, підготовка, власне повідомлення та завершення, та основи компетентних дій з акцентом на можливих реакціях співрозмовника, непорозуміння та джерелах неправильного сприйняття, які можуть перешкодити делікатному та, власне, успішному повідомленню новин про смерть. У той же час описуються ресурси та комунікативні цілі, досягнення яких спрямоване на підтримку особи, яка повідомляє трагічні новини, з метою виконання цього завдання найкращим чином. Почнемо з того, що основні параметри ситуації такі. Відправник, тобто особа, яка передає повідомлення, зустрічається з одержувачем, тобто особою, яка отримує повідомлення. Останній, однак, часто не очікує на саме повідомлення, тому ця ситуація сповнена несподіванок у негативному сенсі, і в ній буває складно передбачити, що станеться далі. Звичайні комунікативні ситуації, як правило, характеризуються тим, що відправник і одержувач проходять через більш-менш відому соціально-типову схему обміну повідомленнями та адаптують свою комунікативну поведінку до відповідної ситуації. Звичайно, найлегше це здійснити серед друзів або знайомих людей, але ця схема також добре працює в дуже формалізованих процесах. Складніше, якщо партнер по спілкуванню, у даному випадку одержувач, не очікує взаємодії і заздалегідь не знає про свою участь. Коли повідомляється звістка про смерть, одержувач зазвичай потрапляє у відповідну незаплановану ситуацію, у якій у більшості випадків немає відомих сценаріїв взаємодії. Тому відправник зобов'язаний якнайефективніше контролювати ситуацію. Із цього випливає наступне запитання про те, як же підготувати цю взаємодію. У звичайних розмовах із позитивним змістом чергування співрозмовників, хто каже що і коли, відбувається згідно з простим правилом. Не перебивайте і дайте іншій людині висловитися.
Це єдиний спосіб отримати всю необхідну інформацію. У кризових типах комунікації, якими є повідомлення новини про смерть, чергування співрозмовників складніше з самого початку. По-перше, одна або кілька людей опиняються у ролі отримувача, а потім їм повідомляють, що сталося. Тому не варто очікувати, що в результаті цього розвинеться нормальна розмова. Більш ймовірним є тривалі фази мовчання та певні мовленнєві включення – стогін, вдих або видих, чи однослівні висловлювання, такі як «ні», «але» чи «неможливо», які Гофман у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році описав як крики у відповідь. У звичайній розмові вони виглядають перешкодою та порушують хід бесіди, але тут вони слугують для того, щоб заохотити мовця надати відповідну інформацію знову або швидше. Один із способів відповісти на такі комунікативні прохання – повторити те, що було сказано, щоб дати час і простір для запитання чи відповіді. У будь-якому випадку той, хто повідомляє новину про смерть, повинен визнати, що він або вона не може передати нові повідомлення лінійним способом. Швидше за все, це заплутаний спосіб спілкування, який може містити кілька повторень. Однак при цьому не можна втрачати чіткість власного висловлювання, можна переспрямувати лише його передачу. Вибираючи тон, тобто висоту голосу, слова, темп, відправник може покладатися лише на свій досвід чи на те, чого від нього очікують. Тому якщо відправник знає, що одержувач оцінює зміст повідомлення негативно, то він чи вона, ймовірно, не буде представляти його в надлишковому чи позитивному ключі, а адаптуватиметься до наявного контексту. Що ж можна зробити, щоб підготуватися до такого нелегкого завдання, враховуючи складність ситуації? Під час повідомлення звістки про смерть різні фази відіграють свою роль, і кожна має різні цілі. Їх можна поділити на дві категорії. З одного боку є цілі, які стосуються тих, хто втратив близьку людину, вони включають таке. Повідомлення дійшло до одержувача чітко, з повагою та турботою. Одержувач звістки сприйняв відправника як помічника. Одержувача можна залишити наодинці з новиною. З іншого боку, є цілі, які стосуються осіб, які повідомляють новину. Вони включають досягнення відчуття того, що завдання виконано грамотно і повністю, забезпечено увагу до самого себе та контроль за стресом, щоб розвантажити себе психологічно. Як ми можемо досягти цих цілей? Мета цього екстреного психологічного аналізу полягає в тому, щоб дійти до цього іноді дуже страшного усвідомлення. Зараз я маю повідомити про смерть. Я навіть не знаю, як я це маю зробити.
І розбити свої дії на окремі керовані етапи. Першим кроком має бути ретельна підготовка до повідомлення. У цьому контексті перше запитання завжди таке: ким є померла людина? І це перше запитання зовсім не тривіальне. На жаль, не завжди легко впізнати померлого, просто подивившись на нього. У разі певних причин смерті, наприклад, загибель через утоплення, пожежу, насильство та військові злочини, особу померлої особи необхідно дуже ретельно дослідити та підтвердити. За цим першим запитанням щодо особи померлого йдуть інші, не менш важливі запитання, які необхідно з'ясувати перед тим, як можна буде повідомити про смерть. Як це сталося? Які обставини смерті? Коли це сталося? Де це сталося? Куди відвести померлого? Де члени сім'ї можуть отримати більше інформації? Яка інформація та факти відомі в даний момент? Наскільки інформація достовірна? Які види комунікативних ролей доцільні? Хто говорить, хто залишається більш пасивним? Який вид додаткової підтримки чи професійної допомоги доступний? Швидка допомога, інший медичний персонал, священник, поліція. І якої реакції ви очікуєте? Як ви збираєтесь реагувати на ці реакції? У розмові з людьми, які отримали звістку про смерть близького, абсолютно несподіваного, правильний стиль розмови відіграє дуже важливу роль. Елементи клієнт-центрованої психотерапії за Роджерсом є корисними. Цей вид психотерапії є процедурою, ефективність якої емпірично перевірена. Звичайно, через обмежені часові рамки та невелику кількість контактів саме повідомлення звістки про смерть не можна прирівняти до психотерапії. Так само не можна очікувати, що люди, які не мають фахової психологічної підготовки, поводитимуться як психотерапевти. Тим не менш, ця терапія дає деякі корисні підказки щодо запитань, як про це повідомити, коли я повідомлю про це, як мені продовжити розмову з людиною, з якою я розмовляю. Елементи, які можна використовувати в розмові з одержувачем, включають такі ідеї. Людина, якій необхідна допомога з її цілями, почуттями та цінностями, є центром взаємодії. Поради та оцінки тих, хто повідомляє новину, відходять на другий план, окрім, звичайно, професійної технічної підтримки, яку необхідно надати, як передати важливу поліцейську, юридичну чи медичну інформацію, наприклад, з ким, куди і коли звертатися, які кроки та в якій послідовності слід здійснити. Рекомендованим є недирективний підхід до родичів померлої людини. Це означає приймати, поважати та дозволяти афекти та потреби тих, кого це стосується.
Рухові імпульси, тобто потяг до руху, так само важливі, як і емоційні реакції. Тож реагуйте та підтверджуйте емоційний зміст висловлювань родичів достовірно та з емпатією. Депатологізуйте реакції, які можна спостерігати. Це зміцнює особисту автономію людини, яка втратила близьких. Активне слухання також є корисною орієнтацією в таких ситуаціях. Одним із прикладів є запитання «Чому?», які часто ставлять ті, хто втратив близьких. Здебільшого на такі запитання немає раціональних відповідей. Часто допомагає віддзеркалити та перефразувати те, що було виставлено. Я розумію, що у вас є багато запитань про те, чому це сталося і чому ваш чоловік помер від травми. Неприпустимими при повідомленні новини про смерть є такі помилки: недостатня інформація, кліше і порожні фрази, технічні терміни, розрив грудної клітини, номер файлу або медичні технічні скорочення, вирази на зразок труп або тіло замість імені померлого, нетерплячість і брак часу. Радше дайте час для реакції, пауз, не говоріть, щоб позбутися власного дискомфорту. Повідомлення новини по телефону або між іншим. Цей список не претендує на повноту, на жаль, неприпустимих помилок набагато більше, ніж можна було б тут перерахувати, наприклад, недоречні жарти, роздратовані погляди або використання медичних абревіатур, оскільки вони можуть бути незрозумілими для близьких загиблого. Крім того, ніколи не давайте обіцянок, які неможливо виконати. «Я подбаю про все» або «Страхова компанія заплатить за все». Уникайте частої зміни співрозмовників – лікар, психолог, особливо у випадку подальшого терапевтичного огляду. Загалом донесіть повідомлення обережно, але не даючи помилкових надій. Наприклад, ваш чоловік сьогодні потрапив у аварію, він помер на місці аварії. У відповідь на дуже трагічну та серйозну подію, таку як смерть близької людини, постраждалі відчувають широкий спектр емоцій. На подив того, хто доносить повідомлення, не завжди бувають сльози та крики відчаю. Безпосередньо під час і в перші години після такої події часто спостерігаються психологічні симптоми, що швидко змінюються. Тяжкість цього шокового стану дуже різна, але в більшості випадків постраждалі повідомляють про своєрідне запаморочення, що поєднується з втратою концентрації уваги, а також дезорієнтацією. Емоційно реакції коливаються від недовіри до паніки, від заціпеніння і відчаю до смутку. Ці реакції часто відчуваються дуже інтенсивно, як правило, сильніше, ніж будь-які інші, які ті, хто отримав трагічну звістку, відчували раніше.
Деякі люди, які втратили близького, реагують на звістку про втрату безглуздими, на перший погляд, недоречними діями. Вони можуть включати, наприклад, продовження або початок повсякденної діяльності, якою відповідна особа займалася в даний момент, наприклад, прибирання квартири. Такі явища також можна спостерігати на емоційно-когнітивному рівні, наприклад, інтенсивна стурбованість неактуальними темами, мені терміново потрібно скасувати запрошення на вихідні, нашу відпустку тощо. Окрім такої, на перший погляд, парадоксальної поведінки, також можна спостерігати хаотичну поведінку. Постраждалі блукають по квартирі, починають дії чи розмови, які раптово закінчуються. У деяких випадках вони, люди оці, які повідомили новину, також можуть виявляти виражене рухоме занепокоєння. Вони встають, знову сідають, безцільно ходять. Якщо це відбувається без небезпеки для себе та інших, немає необхідності придушувати цей руховий імпульс. Скоріше дайте волю бажанню рухатися. Треба сприяти всьому, що зміцнює фундаментальне порушення відчуття автономії та контролю. Як правило, шокові реакції, що спостерігаються, можна віднести до однієї з чотирьох добре вивчених категорій. Дезорганізація. До цих реакцій відноситься плутанина, парадоксальна або хаотична поведінка. Наприклад, особа не може сказати, де вона насправді зараз знаходиться, який зараз день або котра година. Вона продовжує займатися своєю повсякденною діяльністю, наприклад, готує їжу або розставляє предмети в квартирі в явно безглуздий спосіб. Дисоціативні реакції. До них відноситься деперсоналізація, втрата природного відчуття особистості, дереалізація, відчужене сприйняття навколишнього середовища, заціпеніння, емоційна відокремленість, неадекватне самовладання та звуження свідомості. Наприклад, людина виглядає відчуженою, не відповідає на прохання мало або взагалі не говорить. Перепади настрою та афективних станів. Це означає, наприклад, наявність швидких змін смутку, гніву та агресії, імпульсивності, тривоги та млявості. Наприклад, людина сильно плаче, а потім сміється, занепадає духом або кричить на інших людей. Вегетативні реакції. Наприклад, постраждалий може пітніти, страждати від тахікардії і нудоти. У людини може виникнути блювота або посилюється бажання рухатися. Її обличчя червоніє або стає неприродньо блідим. Варто підкреслити, що всі ці симптоми узагальнені в чотирьох категоріях і є цілком добре вивченими нормальними типами поведінки, які виникають після аномальної події. Міжнародна класифікація хвороб перераховує їх як симптоми гострої реакції на стрес. Як же поводитися з людьми, які виявляють ці реакції? Створіть безпечне середовище. Якнайшвидше активізувати соціальну підтримку. Це означає, що просто запитати, чи потрібно когось проінформувати, недостатньо. Натомість запитайте, хто конкретно може зараз прийти до одержувача звістки.
Створити безпечний простір для тих, хто втратив близьких, також необхідно в іншому сенсі. Стережіться небезпечних предметів або ризикованих просторових факторів, таких як ножі, що валяються на кухні, або відкриті балконні двері. Не дозволяйте людині самій сідати за кермо. Дійте послідовно та прозоро. Терпляче пояснюйте та, якщо необхідно, неодноразово повторюйте, що ви збираєтеся зробити зараз і чому, наприклад, добре ви кажете, що хотіли б, щоб ваш брат зараз був із вами. Мій колега зараз зателефонує вашому братові, щоб ви не були наодинці сьогодні ввечері. Або я зараз викличу лікаря швидкої допомоги. Він прибуде через півгодини і зможе дати вам заспокійливе, якщо хочете. Забезпечте переорієнтацію. Звертайтеся до людини по імені. Повторіть своє ім'я, професійну роль або посаду. Забезпечення переорієнтації також може включати фізичний контакт, наприклад, дотик до плеча іншого, з людьми, які перебувають у стані шоку до прибуття друзів або родичів. Зосередьтеся на тут і зараз. Робіть маленькі кроки і пояснюйте їх. Не плануйте наперед віддалене майбутнє, коли маєте справу з людьми в кризовій ситуації, їхня реакція може швидко змінюватися. Ця амбівалентність, тобто протиріччя в поведінці людини, також є нормальною під час шоку. Міжособистісна довіра може бути похитнута, тому може статися, що недовіра замінюється захопленням і прославленням, а також сильною потребою в захисті та близькості. Коли звістка по-справжньому досягла одержувача, зустріч має закінчитися ефективно. За замовчуванням повідомлення новин про смерть має обмежений у часі характер, що також впливає на цілі комунікації. Сама передача повідомлення є метою, але в більшості випадків подальша взаємодія не відбувається. В окремих випадках, особливо коли мають прибути священник чи колеги того, хто повідомляє новину про смерть, взаємодію можна продовжити на короткий термін. Тому комунікативні цілі того, хто приносить новину про смерть, відрізняються від довготривалих взаємин із медичним персоналом, які зорієнтовані на стосунки, наприклад, з тим, хто проходить психотерапію або лікування проти раку. Наступні три кроки є корисними рекомендаціями для останнього етапу взаємодії. Уточніть і підсиліть підтримку, що ви збираєтеся робити зараз, кому можна повідомити, хто буде поруч з вами. Уникайте порожніх фраз, наприклад, побажання приємного вечора на прощання. Залиште візитну картку. У цій ситуації ті, хто постраждав, зазвичай не можуть згадати імена тих, хто повідомив їм трагічну новину.
Особливо важливо на етапі підтримки ставити відкриті запитання. Що ви збираєтесь робити зараз? Або хто може прийти і підтримати вас зараз? Уникайте закритих запитань, тобто запитань, на які можна відповісти лише так або ні. Одним із таких негативних прикладів буде «Чи може хтось прийти?» Людина може просто сказати «так», але не зможе самостійно зв'язатися із друзями та членами родини через шокову ситуацію. Тому носії повідомлення повинні підтримувати м'яко, але твердо. За жодних обставин не можна залишати людину, що отримала трагічну новину, наодинці, доки не буде достеменно з'ясовано, що станеться далі і хто після цього буде з нею. Після того, як ті, хто приніс звістку, пішли, вони не можуть переконатися, чи родич загиблого не бере участі в ризикованих діях, наприклад, водінні або іншій поведінці, яка може завдати шкоди, і таким чином потенційно наражає себе на небезпеку. Суїцидальні імпульси також можливі як реакція на повідомлення про чиюсь смерть. Якщо у потерпілого виявляються такі суїцидальні схильності, необхідно викликати лікаря невідкладної допомоги. Якщо люди, які втратили близького, спочатку хочуть залишитись наодинці і нікого не бачити і не чути, той, хто повідомляє новину, все одно повинен переконатися, що хтось прийшов і точно повідомить про прохання людини побути на самоті. Достатньо, якщо, наприклад, друзі сидять на кухні та готові надати людині, яка втратила близького, негайну підтримку, якщо це буде необхідно. Таким чином, людині надається простір і час, не залишаючи її наодинці буквально. Крім того, спільне мовчання може сильно підтримати в кризовій або шоковій ситуації. Незважаючи на обмежений у часі характер цієї взаємодії, слід стежити за людиною впродовж наступних тижнів та місяців. Через деякий час після події в окремих випадках у потерпілих все ще можуть виникати стресові реакції та потенційно розвиватися психологічні розлади, які можуть потребувати професійної психологічної підтримки. Однак це, як правило, спостерігається у меншої кількості постраждалих. У миттєвій ситуації немає сенсу говорити про можливі віддалені психологічні наслідки, що може статися, а краще залишити адреси з конкретними контактними особами та конкретні пропозиції допомоги. Набагато важливіше знешкодити миттєві різноманітні і іноді, здавалося, парадоксальні реакції, які є нормальними гострими відповідями на стрес. Таким чином, корисно пояснити, що почуття людини, що отримала трагічну звістку, є абсолютно нормальними. Не менш важливо створити відчуття безпеки та надійності тим, хто постраждав, і активувати ресурси, необхідні для обробки отриманої негативної інформації про смерть близького. Дезактивація ресурсів означає усвідомлення і підтримку наявних здібностей людини. До них належить встановлення соціальних контактів, особисте ставлення або навички вирішення критичних життєвих ситуацій та подій.
Усі ідеї психології надзвичайних ситуацій, представлені тут, стануть корисною підтримкою для тих, кому потрібно повідомити про чиюсь смерть. Проте одних тільки письмових ідей чи коротких чек-листів, чи, наприклад, подкастів, опублікованих, недостатньо для повного вдосконалення необхідних навичок. Участь у інтерактивному та практичному навчанні для активного зміцнення та створення нового досвіду є набагато ефективнішим та професійно стійкішим. Крім того, ці зусилля необхідні і для людей, які отримують сумні новини. Як нещодавно було показано в поліцейській психології, те, як саме повідомляється звістка про смерть, впливає на психічне здоров'я людей, які втратили близького. Таким чином, практичне залучення до цієї теми обов'язково матиме тривалий і, сподіваємося, стабілізуючий ефект для всіх учасників. Отож, на сьогодні ми завершили. Ми дуже сподіваємося, що вам була цікава наша складна та актуальна тема у цей час. Ми чекаємо від вас зворотнього зв'язку та запитань стосовно теми нашого подкасту. Скоро очікуйте на нові випуски нашого подкасту. До побачення, бережіть себе та будьте здоровими!